Які якості вашого характеру підкорюють оточуючих? Які якості вашого характеру, ну, ви знаєте, захоплюють інших? Давайте подивимось. Ой, відразу дві карти. <laughs> Дивіться, як цікаво. Е, інші, ті, хто поряд з вами, інколи вас не можуть зрозуміти. Вважають, що ваша точка зору е, нібито як роздвоюється. Але згодом вони розуміють, що у вас просто таке бачення, неординарне бачення світу. Ви дивитесь на речі під іншим кутом зору, не так, як інші люди. Тому дехто вас вважає, ну, за цією картою шизофреніком. Але насправді, якщо до вас придивитися, то потім розуміють, наскільки ви глибока і неординарна особистість, що ваші просто погляди відрізняються від інших, тому вас хтось, той, хто сам не глибокий, може подумати, що ви якась дивна людина, але насправді зовсім інше. Так. Далі, дивіться, як цікаво, показують там, де нічого немає, простір, в якому нічого немає. І ви вмієте навіть в такому просторі, навіть в найскладніших обставинах темряви, ви знаходите силу у взаємодії з іншими людьми. Ви вмієте взаємодіяти. Так, як цікаво. Подивіться, ви складаєтесь із суцільних протиріч. Шизофренія і новий погляд на життя. Там, де нічого немає, раптом звідти виростає е, взаємодія з іншими людьми. Так, яка цікава ви особистість. Рухаєтесь повільно, але впевнено до трансформації. Ви можете бути грайливим, веселим, а можете а, пробуджувати інших. Так. Можете контролювати все тотально. А можете просто знаходити компроміс з іншими. Ви дуже легко можете знайти компроміс. Ви зріла людина, досвідчена людина. Кожен крок в своєму житті ви зважуєте. І цей кожен крок веде вас до процвітання, до вашого благополуччя, до того, що у вас всього вдосталь, навіть більше, чим вам потрібно. Отож, люди, які поряд з вами, у вас бачать людину протиріч. Ви складаєтесь з суцільних протиріч, але при цьому ви є гармонійні.